Вітаю вас на OBOZ.TALK, пані та панове. Мене звати Микита Гаврилюк. Сьогодні чотирнадцяте березня і, як завжди, розпочинаємо його з найважливішого, з аналізу ситуації на фронті. І з цим нам сьогодні допоможе наш улюблений експерт пан Сергій Грабський. Доброго дня.
Доброго дня, пане.
Пане Сергію, давайте розпочнімо з найгарячішого напрямку, який, здається, ніколи не перестане, хоча я дуже сподіваюся, буде таким, Покровський напрямок. Так, відомо, що за минулу добу сталося сто двадцять вісім боєзіткнень, третина з них саме на Покровському напрямку. Що там зараз відбувається?
На Покровському напрямку тривають, я б сказав так, якщо двома словами, таке поняття, як зустрічні бої. На Покровському напрямку противник відчайдушно намагається відновити позиції, які вони втратив, вони втратили, і намагається просуватися якмога далі, але це йому не вдається. Ми говоримо про, ну, поки що рано говорити про остаточну стабілізацію, але, знаєте, є таке вже поняття, як інерційних дій, інерційність дій, де противник намагається відновити своє положення як на схід від Покровська, так і на захід від Покровська. Але разом з тим треба розуміти, що противник не має тих можливостей для того, щоб наростити і високими темпами атакувати наші війська. Якщо розглядати, зокрема, наприклад, західну, західну околицю або західний фланг Покровської оборони, то видно, що після наших вдалих дій на лінії Удачне-Котлине, в районі Піщаного, в районі Успенівки, противник намагається відновити своє положення. Він втрачає темп наступальних дій. Так, ще рано говорити, дуже рано говорити про те, що противник вже зупинений і ми остаточно перемагаємо на цьому напрямку. Це буде неправдою. Противник ще має певні ресурси для того, щоб атакувати, але е, такими зустрічними атаками він втрачає темп, він втрачає свої ресурси, зводячи на нівець свої зусилля щодо наступу. Хоча треба розуміти, зараз він вже виконує не наступальну функцію, а більше оборонну функцію, тому що я спеціально згадав район Успенівки, район Піщаного. Якщо ми розглянемо лінію Піщане, Солоне, Успенівка, то ця лінія може дозволити нам відрізати значні частини противника від основних сил, оточити їх і знищити. І саме цього боїться противник, намагаючись за любу ціну втримати ситуацію під контролем. І це, до речі, підтверджується тим, що ми бачимо на е, лінії Дачинське-Лисівка, де противник е, не проводить активні бойові дії або активні бойові дії а, порівняно з тим, що проходять на східному фланзі, на західному фланзі. Тому ми спостерігаємо таку активіза... постійну активізацію, постійну інтенсивну бойову роботу на цій ділянці фронту. Ну і безумовно, якщо на сході нам вдалося відтіснити противника на, від перехрестя дорог між Новою Полтавкою та Малинівкою, то противник намагається відновити цю позицію, одночасно атакуючи в районі Баранівки та по напрямку на Тарасівку, що так само на схід від Покровська. Тобто бої тривають і на сьогоднішній день немає підстав говорити, що інтенсивність цих бойових дій може зменшитися.
Ну, а друге, я думаю, найбільш те, що цікавить зараз всіх людей, що відбувається зараз в Курській області. Зараз дуже багато повідомлень про Суджу, чи все-таки точаться бої, чи наші бійці вимушені відходити з неї. Що зараз там?
Пані Микито, давайте з'ясуємо так. Не вимушені відходити, а відходять, виконуючи наказ командування, виконуючи маневр відступу, відходу. Це надзвичайно складний маневр. Я вам, ну, зі свого власного досвіду можу сказати, що це найбільш небезпечний і найбільш віртуозний, якщо хочете сказати, маневр, тому що він вимагає від командира, ну, потрійної уваги і потрійного напруження. Бої там тривають, з огляду на те, що противнику в результаті накопичення серйозних сил та засобів вдалося, вдалося прорватися на територію Сумської області по напрямку Новеньке-Басівка. Вони зараз підходять до Басівки Сумської області. Є відповідна загроза комунікаціям. І ви пам'ятаєте, що противник основні свої зусилля зосередив не на діях на фронті, а саме на тому, щоб припинити поставки всього необхідного для нашого угрупування сил та засобів. І ви можете тримати там блискучих солдатів, ви можете тримати там надзвичайно велику кількість техніки, але якщо ви не можете забезпечити ведення бойових дій, то це все перетворюється на мало, малодопомічний ресурс. І тому ми змушені були відходити з цих позицій. І це в тому числі ще стало наслідком того, що противник намагався взяти нас в кліщі, проводячи активні наступальні дії на північ від Гуєва по напрямку до державного кордону з Україною. Тому ситуація полягала в тому, щоб в зв'язку з тим, що доцільність цієї операції, знаходження наших військ у такій кількості на території Курської області не має вже більше ніякого сенсу, є загроза того, що ми можемо бути відрізані, і тому втрата найбільш підготовлених контингентів, ну, це для нас є неприпустимим. Було прийнято рішення про відвід наших ударних підрозділів, ударних частин на територію Сумської області. Бої тривають, ми не залишили територію Курської області і виконуємо завдання на тій лінії, яку ми визначеним контингентом сил та засобів можемо утримувати та обороняти.
А стосовно самої операції по переугрупуванню наших військ, так, бачив зараз, якщо просто моніторити соцмережі, то часто самі військові, які безпосередньо були задіяні в цій операції, висловлюються, і є різні оцінки того, як відбувалася ця операція. На ваш погляд, чи не занадто пізно був виданий наказ залишати, виходити з цього напівоточення?
Занадто пізно був би відданий наказ, коли б це оточення сталося. Цього не відбулося, і ми, починаючи з восьмого березня, почали відвід наших підрозділів а, із загрозливого положення. Тому а, говорити про оточення, а напівоточення – це, знаєте, так як бути напіввагітним. Тобто можеш бути, можеш не бути. А, це така досить відносна дефініція. Ну і плюс, знаєте, я сказав, я підкреслив з самого початку, що маневр відходу – це є один з найскладніших маневрів. Чи можуть бути помилки? Так, можуть. Чи можуть наші війська там відступати у дуже важких умовах? Так, безперечно, і про це я так само наголосив, підкресливши, що противник завдає удару по нашим комунікаціям, по нашим лініям постачання, що робить такий маневр ще, ще більш складним і небезпечним. Тому так, ви можете знайти відео, де хлопці кажуть, що вони відходили тридцять кілометрів. Ви можете знайти відео, де хлопці кажуть, що вони залишили техніку, яку не можна було відремонтувати або завести. Саме тому і в цьому полягає складність і небезпечність цього маневру. Тому не дивуйтесь, що ви будете читати і бачити дуже багато абсолютно різнопланових відгуків про те, що там відбувалося і відбувається. Але ми виконали найосновнішу задачу. У нас немає частин у повному складі, які знаходяться в оточенні. Бої тривають, і це додатковий, як то кажуть, привід пишатися нашими хлопцями, тому що в неймовірно складних умовах під постійним тиском російської, російської армії і залученням північно-корейських військовослужбовців вони продовжують виконувати свої завдання. Давайте не забувати, для чого взагалі потрібна була Курська операція. Ми відтягнули на себе тоді до ста тисяч російських військ, тобто фактично до, або від шістдесяти до ста тисяч, що фактично складало від десяти до дванадцяти відсотків всього угрупування російських військ, які діють на україно-російському фронті. Це визначна операція, при тому, що ми діяли у складі в три-чотири рази меншому відносно тої кількості російських військ, які були задіяні.
Дякую за таке докладне пояснення. Пані та панове, залишайте коментарі та ставте лайки обов'язково. А ми поки що перенесемося на більш південну частину фронту. От ОСУВ Хортиця повідомляють, що Росія змогла таки перекинути частину військ через річку Оскіл. Наскільки зараз там критична ситуація через цей фактор?
Господи, да що ж ви, журналісти, так е, кидаєтеся словами «критична ситуація»? Там на сьогоднішній день ми маємо ситуацію, коли противник невеликими групами, використовуючи погодні умови, Продовжує тиснути на наші позиції, створюючи передумови для розширення свого плацдарму. Чи може він досягти якихось результатів? Ну, на сьогоднішній день в тій конфігурації, яку ми бачимо, не дуже, тому що противника було зупинено по напрямку на населений пункт Фіголівка. Противник проривався вздовж річки Нижня Дворічна з півночі та з півдня з населеного пункту Дворічна, який він так само до кінця взяв під контроль. Нам вдалося втримати противника в районі Западного і не допустити повного контролю над цією ділянкою дороги. Звісно, це не вирішує проблему, тому що плацдарм противника, але тактичний плацдарм залишається. Чому я наголошую на цьому? Треба розуміти, що для того, щоб проводити якісь активні бойові дії, площа плацдарму має бути розширена. І це ми не дозволяємо робити противнику. Більше того, спроба противника активно просуватися по напрямку Лиман, Перший, Голубівка і далі на Куп'янськ провалилася. Нам вдалося відтіснити його з тих позицій і е- затримати на лінії, на ділянці в районі населеного пункту Сенківка. Тому бої там тривають, складні бої, але, скажімо так, їх інтенсивність е- значно відрізняється від тої, яку ми маємо і спостерігаємо в районі Покровського виступу.
Отже, ситуація не критична, не панікуємо, шановні, в соцмережах. Наостанок хотів ще запитати про Торецьк. Зараз повідомляють, що росіяни активно на нього тиснуть, посилили свої наступальні дії. Що зараз там і яка ситуація у наших хлопців там відбувається?
Ви знаєте, Торецьк – це те, про що говорити найбільш складно. Що з'ясувати, хто де знаходиться, в якому будинку знаходяться наші підрозділи, в якому знаходиться противник, дуже важко. Вуличні бої загалом є надзвичайно складним видом бойових дій, де не завжди допомагає майстерність, де не завжди можна або взагалі не можна використати такого поняття, як маневр вогнем і вогневими засобами. Торецьк для нас важливий, і ті прориви, які були здійснені протягом останніх днів, звели на нівець намагання противника просуватися активно в цьому населеному пункті. Торецьк став таким дуже міцним горішком, який не дозволяє противнику розвивати наступ в подальшому на Кліщіївку, Іванопілля і виходити вже по напрямку на Костянтинівку. Противник мав оперативну задачу на початок жовтня місяця вийти на лінію Часів Яр, Костянтинівка, Покровськ. Це йому не вдалося, в тому числі за рахунок таких відчайдушних контратакуючих дій наших підрозділів в районі міста Торецьк, вірніше того, що від нього залишилося. Тому там бої тривають, бої досить високої інтенсивності, ворог відчайдушно намагається взяти під контроль місто, це йому поки що не вдається.
Ну і ми будемо бачити, наскільки нам вдасться протриматися на цій локації, знищуючи противника. Тут, можна сказати, ситуація виглядає подібно тому, про що ми говорили з вами відносно Курської області. До тих пір, поки буде доцільно, до тих пір, поки буде можливо захищати позиції в районі Торецька, ми будемо там триматися. До речі, повертаючись до Курської області, один з факторів, я забув просто згадати, чому ми відходили, тому що противник використовував просто надзвичайно велику кількість авіаційних засобів ураження. Ну так, щоб ви зрозуміли, на тисячу двісті кілометрів фронту противник за тиждень використовував до шестисот-вісімсот авіабомб. Так ось половина цих бомб падала саме на Курську область. Оборонятися на деяких ділянках фронту було просто фізично неможливо внаслідок тотального руйнування всього і вся, що могло бути пристосовано для оборони. Така приблизно ситуація і в Торецьку, чому я кажу, що говорити про нього надзвичайно важко і складно, тому що то, що сьогодні було укріпленим пунктом, завтра може перетворитися, або буквально після нашої розмови може перетворитися на купу сміття, в якій вести оборонні бої просто фізично неможливо.
Та якраз буквально на днях бачив одне з відео з позиції, де скинули росіяни бомбу КАБ три тисячі, аж, тобто там вибух, ну, візуально нагадує, скажімо так, кадри хроніки використання ядерної зброї, якщо чесно, тобто абсолютно страшна картина. Пан Сергій, наостанок ще хотів запитати такий неочевидний аспект, як моральна складова, як у нас, так і у росіян, от на тлі всіх цих перемовин з боку Трампа, так, які десь просуваються, десь не просуваються, як почуваються наші захисники і що відбувається в теорії у росіян, тому що бачимо, що, наприклад, Z-канали виють, що ні в коєму случаї нельзя останавливаться.
Ви знаєте, питання надзвичайно складне. Звісно, можна бадьоро заявляти, що ми там готові оборонятися, ми готові атакувати і так далі, тому подібне. Але є таке поняття, як межа людських можливостей. Є таке поняття, як необхідність перепочинку, є, є таке поняття, як просто виснаження людських ресурсів. І це не залежить від нашого з вами бажання або бажання кожного військовослужбовця. Саме тому це надзвичайно складний і неординарний процес, процес визначення рівня морально-психологічного стану військовослужбовців на цьому напрямку під час бойових дій. Хлопці, знаєте, розумом розуміють, що треба битися, що ніхто за них це не зробить. І я, спілкуючись з деякими, для себе відкриваю таку ситуацію, коли після шостого-сьомого поранення людина ледь не тікає із шпиталю для того, щоб приєднатися до своїх побратимів. Знов таки, треба розуміти, що є і ті, для яких ця війна не стала частиною обов'язку перед собою, перед своєю родиною і перед державою загалом. З російського ж боку треба розуміти, що противник так само не може однозначно бути визначений. Там, знаєте, як люблять іноді писати наші офіційні джерела, морально-психологічний стан противника принижений або дуже низький, або слабкий. Як завгодно про це говорять, але це не зовсім правда, тому що вони туди йдуть за грошима, вони туди йдуть отруєні пропагандою. Тому е, недооцінювати морально-психологічний стан противника неможливо. Звісно, там є люди, яким ця війна остогидла, звісно, там є люди, які цю війну не сприймають. Для цих людей завжди відкриті е, двері в український полон і збереження їхнього життя. До речі, були такі цікаві кадри, коли військовослужбовець якогось з підрозділів російських е, побачив в небі дрон, показав там на якусь діру, можливо, там був якийсь бліндаж, потім він в ту діру накидав чотири гранати. Ну, я розумію, що він знищив своїх командирів, і е, наші послали йому другий дрон, і він вийшов і здався в полон. Такі варіанти так само є, але треба розуміти, отруєння пропагандою, посилення тиску і, і засобів примушення е, аж до розстрілів, е, заставляють просто військовослужбовців Російської Федерації, ну як зомбі, вибачте, йти вперед для того, щоб пробиватися вперед, тому що зворотньої дороги для них у більшості випадків немає. І саме тому зараз зет-воєнкори так аж підскакують і виють для того, щоб не допустити зниження темпів. Тому що якщо тільки бойові дії припиняються, повірте мені на слово, я служив у радянській армії, а російська армія далеко від неї відійшла, починається хаос і бродіння, і втримати ситуацію на фронті для них буде дуже-дуже важко. Не пояснює, немає змоги, не маючи змоги пояснити людям, що вони роблять в тих е, замерзлих е, брудних окопах.
Дякую щиро, пан Сергій, що так розклали все по поличках, що називається. Дуже дозволяєте стабілізувати свою психіку, особливо після перегляду всіх наших соцмереж, бо, самі розумієте, там несеться як завжди. Пані та панове, військовий експерт Сергій Грабський був сьогодні на прямому зв'язку. Щиро вам дякую.
Дякую вам, до побачення.
До побачення. Шановні, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте нам лайк та пишіть у коментарях, що ви думаєте, який у вас зараз морально-психологічний стан, особливо на тлі всіх цих перемовин між нами та американцями, та між американцями та росіянами. Буде дуже цікаво почитати.